Вітаю! Я консультант садового центру «Ваш сад» Світлана. Сьогодні ми поговоримо про лаванду. Але лаванду незвичайну, кімнатну. Всі завжди у нас запитували кімнатну лаванду, у нас її не було, тільки вулична. Всі сильно хотіли кімнатну лаванду, отож зустрічаємо нашу дорогоцінну лаванду кімнатну. Дуже красивий окрас має, заворажують листочки. Вона вся така зубчаста, вона від вуличної відрізняється. От ви купили, не пошкодуйте, от казалось би, красивий кустик. Але зараз уже виходить інтенсивний рост рослини, весна прийшла, вони дуже швидко, хорошо ростуть, розвиваються. Купили, пересадіть її і візьміть оці всі кінчики у неї всередині. Ви нічого візуально не іспортили, але ви взяли і притупили її рост. От прищіпуємо, удаляємо ці всі кінчики. Таким чином ми форміруємо рослинку, вона вже не буде витягуватися, а вона буде куститися, вона буде більше гілочок випускати. У нас під кожним листочком спящі точечки росту, і вона дасть красиво нам прирост. От такий буде красивий шар. Да, і висоту вона підніметься. Ой, безподобно. Ви можете даже, допустим, в якусь салфетку, в якусь тканину і положити в шкаф. Якби завжди даже купляли лавандові там сухоцвіти і ложили в шкафи, щоб не було молі. Тому у вас на підвіконні, пожалуйста, така от декоративність лаванди кімнатна. І ще от такий красивий сорт є, теж кімнатної лаванди, але зелена. І вже зараз, допустим, бачите, ну, вже замітно, що нам треба трішечки її допомогти. І це все прищипнути, сформувати красивий кустик. Це все молоденьке, навіть не треба ніяких ножниць. Можна все удаляти прям нігтиком. Бачите, а ця ветка прямо геть в сторону пішла, вона вже забагато виросла. Проглядайте крону, там пройшов місяць, полтора, ще раз підріжте, ще раз. Тобто вони хороший дають приріст з весни до осені. Також лаванда кімнатна, вона цвіте такими мілкими, красивими сиреневими цвіточками. Пересадіть на розмір більше вазончик, до ґрунта вона невибаглива. Можна посадити як у квіточ, як універсально. Основне, не заливайте рослину. Дуже не полюбляє, коли її переливають і в неї можуть сильно реагувати нижні листочки, чорніють, і це вже рослина показує, що у неї йде перелів і темніють листочки, вона їх скидує. Тобто рослина не справляється з влажністю, І чорніє нижній листочок, і вони гинуть. Тому можете її поливати при повному висиханні ґрунту, також не обідеться. Вони навіть показують, що вони хочуть пити. Чуть-чуть панікають листочки, і лаванда показала, що вона хоче пити. Ви її проливаєте, стає чудово. Ще такий момент: не шукайте теплого сильного вікна взимку. Не бійтесь, їй тепла не потрібно. Хоч вона і кімнатна, але не треба ставити, де у вас там батареї, там якісь електроприбори, кондиціонер. Тобто обикновенна кімнатна лаванда, але на підвіконні, не біля радіаторів. Світле місце, без сонечка. Також можете хоча б там один раз в тиждень її оприскувати, щоб вона у вас була чиста, не пильна. Отож, сьогодні ми з такою цікавою диковинкою познайомилися. Приходьте до нас в гості, будемо вас раді бачити. На все добре, хай вам щастить!